Не всі метали реагують з розчинами солей, а лише ті, які у витискувальному ряду металів розташовані лівіше від того металу, який входить до складу солі. Тому при зануренні залізної та цинкової пластинок у розчин купрум-2 сульфату на пластинках осідає шар міді темно-червоного кольору. У водних розчинах солі реагують з лугами. Так, при змішуванні розчинів ферум-2 сульфату і натрій гідроксиду утворюється сіро-зелений осад ферум-2 гідроксиду. Реакція можлива, якщо хоча б один з її продуктів, основа або сіль, випадає в осад. Реакція між сіллю і кислотою відбувається, якщо утворюється осад, нерозчинний у кислотах. Щоб переконатися в цьому, проробимо реакцію між розчинами барій хлориду і сульфатної кислоти. Одним з продуктів реакції є білий дрібнокристалічний осад барій сульфату. Розчинами солей також відбувається тільки тоді, коли обидві солі взято у розчині, а одна з новоутворених солей нерозчинна і випадає в осад. Переконайтеся в цьому, порівнюючи реакцію між розчинами барій хлориду та аргентум нітрату з реакцією між розчином аргентум нітрату і хлоридною кислотою.
Реакція між сіллю і кислотою можлива, якщо реагуюча кислота сильніша від тієї, якою утворена сіль. Реакція між розчином натрій карбонату і хлоридною кислотою супроводжується утворенням нестійкої карбонатної кислоти, яка розкладається на воду і карбон-4-оксид. Саме виділення бульбашок вуглекислого газу є характерною ознакою цієї реакції.
Солі можуть реагувати з іншими солями, кислотами, основами, ангідридами, металами і речовинами, з якими вони утворюють нові сполуки. Ось приклади таких реакцій.